Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами були, отримали маску. І нам тепер треба відправлятися десь далі, так що продовжуємо наше проходження, поїхали. Це його не забудьте також донатити в ЗСУ, щоб я записував спокійно від безповітряних тривог. Також мені на комп'ютерний стіл. Після того, як ви задонатили вже в ЗСУ, буду вдячний всім. Знову таки, бо донати вже були за сьогодні. Я вам кажу, що я часто моніторю донати. Ну там раз в півмісяця. Ну, так що ось таке, то ну в 17 числах. Так що ось таке. Ну, ми поїхали. Так, я провірю, чи запис іде, запис іде. Я просто вже навчився рамку прибирати вокам. Вона, коротше, прибирається через такі зелені точечки. І бачите, в мене тепер немає курсора і нічого мені не заважає грати. Алілуя, з цим я розібрався. І на телеграм-канал також підпишіться, бо там багато чого цікавого. Після телеграм-каналу в Discord сервер долучіться, бо там <gasps> також є інформація про багато чого цікавого, а саме я там теж звітую про подяку за донат, теж звітую про все, так що підписуйтесь. Бо у нас там вже було 11, а вже 10 стало. Такі справи. Добре, що я вже навчився. Я типу орієнтуватись буду через Alt-Tab, чи йде запис. Добре, що так воно є. Треба було просто детально покопатися в програмі. Ага, я вже дійшов. Далі я не помітив, як я дійшов. Отакої. Так. Ну, коротше, я вам ще хочу одну новину розповісти. Kena Bridge of Spirits. Ага.
А у мене є маска? Та. Добре. Ну нарешті, тепер я зможу комфортно в Спайдермена ганяти, бомбити не буду. Ну я просто не знав, що там є мікроточки, мікрокрапочки, які зменшують це все непорозуміння, які забирають ту всю рамку. Добре. Детально вивчив програму і все. Молодець. Так що, окей, мені треба рухатися далі. Так що давайте. Я взагалі прийшов в якесь місто. А, я його пам'ятаю. Так. Ага. Кю. Ага. Ми розблокували щось на мапі. Добре. Я хочу... Піюс Маск. То я пам'ятаю, друзі. Це місце я пам'ятаю. Окей. Добре. Це все місце я пам'ятаю, що тут треба робити. Треба йти за світлячком, окей. Так що пішли. Ага. R, щоб заюзати. Ага. Пробіл. Тобто треба ж спочатку того здолати. Ага. Ага. Розвалюємо щит правою кнопкою мишки, почекайте. То мене втягувати почало. Хай вийдуть сюди. Ого. Тобто попались вже вороги зі щитами. Я щось таке пригадую. Ага.
Диви які. Диви які духи. Диви які духи. Р. Ага, тут я мав заюзати своїх чувачків тихо, поки я вбив. Коротше, б'ємося. Ага. Так, всі бонуси треба зібрати. Ви що хто? А. Ага. І є. Все, знищені злі сили. Ага. Так. Я присяду, добре. Так. Р.
Kena, I know what that is. It's a forest tear.
Ага.
Whoa, look what happened to the rod. He's so cute. Look at him go. Does he know any tricks, Kena?
Добре. Тут нас не пропустять, бо тут небезпечне місце.
Forest tears appear sometimes after a very old tree dies or after there is fire.
Q. Угу. А, і вони отак от роблять. Це все. Ага. Я вже згадав ту всю механіку, так. Ага. Ага. Ні, ну це прикольно, що таке зробили. Все пощезало, так. Ага, і я прийшов тепер в Нарнію далі.
Over here, Kena. There's something in the ground.
Угу. Овер.
I bet a forest tear can grow here.
Ага.
А. Я відкрив двері далі. Ага. R. Ага. Я зрозумів, що туди до чого. Ясно. Тут взагалі якісь ліси і портали. Ой, я впав в лаву. Коротше, в бездну. Добре, я збережусь. Я щось цю серію не планував так довго писати, коротше. На цьому я закінчу. Вибачайте за таку коротку серію, бо я ще хочу записати Спайдермена. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Ми ще побачимось. Па.